Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе для кожної людини. Ми з вами поговоримо про нашу Батьківщину і про державні символи України. Ми будемо говорити про те, що об'єднує нас усіх. А що таке? Ось послухайте. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша Солов'їна? Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це те, що нас об'єднує. Найдорожче місце у світі. Якщо наша держава Україна, то як же ж називаються люди, які в ній проживають? Так, люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Кожна держава має свої символи. Вони характеризують державу відображають її побут, традиції. Діти, назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Так, це прапор, герб. Та гімн. Пойдумайте, про який державний символ йдеться. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і в поданки співають і Україну прославляють. Про який символ йдеться? Так, це гімн України. Гімн це урочиста пісня, символ нашої. Державної єдності. Гімн України називається ще не вмерла Україна. Коли звучить державний гімн треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Давайте з вами прослухаємо фрагмент гімну. Слава Ніголя, ще набратя Українці, усміхнеться. доля. Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України це синьо-жовтий стяг. Діти, давайте пригадаємо, що означає кольори на нашому прапорі, що означає синій колір? Синій колір символізує гарне, чисте небо, а що означає жовтий колір? Жовтий колір це колір хліба, зерна. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, бусичах завжди присутній прапор. А коли на п'єдестал переможця піднімається представник України, то першим піднімають прапор України. Про який символ України ми ще не говорили? Так, про герб України. Герб України це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображає єдність, життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Отже, державними символами нашої, символами нашої держави є прапор, гімн та герб. На згадку про нашу зустріч намалюйте, будь ласка, і вишліть фото із символами нашої держави. А я вам дарую синьо-жовте сердечко. Чекаю на ваші фоторобіт. Дякую за увагу. До зустрічі!